Щоб реабілітація проходила швидше та комфортніше, у центральній міській клінічній лікарні відкрили одразу два блоки відділень для цивільної реабілітації та три палати інтенсивної терапії кардіології. Вони оснащені спеціальним обладнанням, котре необхідне у післяопераційний період відновлення.
В нашій лікарні проводяться операції на серці, і стентування вже давно проводиться на серці, і тому ми вибудовуємо такий ланцюжок. Привести потерпілого дуже швидко до нашої лікарні до двох годин. Через кілька хвилин він має бути в операційній, його оперують, якщо в ургентному порядку, або потім, якщо в плановому, то в плановому порядку. І після операції з відділення інтервенційних методів ми переводимо хворих в кардіологічне відділення, якраз в палату інтенсивної терапії. Там лежать, ну, можна сказати, важкі хворі, на даному етапі важкі хворі після оперативних втручань, це інфаркти, це важкі порушення ритму, їм там надається допомога, а потім переводиться в звичайну палату. Такий етап. Операційна, палата інтенсивної терапії, потім звичайна палата, а потім реабілітація. Таких палат окремо оснащених не було. Ми пробували робити таку допомогу, надавати на звичайних ліжках, в звичайних палатах, але це дві великі різниці. Тому палату виокремили для того, щоб її можна оснастити було обладнанням, апаратурою, з повністю всім там, з киснем, з моніторами. Все абсолютно що не потрібно для невідкладної допомоги. Сконцентрували в одній палаті.
У палаті цивільної реабілітації проходять лікування люди, яким необхідне відновлення після виявлення певних патологій, кажуть медики. До прикладу, проблеми з опорно-руховим апаратом або ж ускладнення після перенесення інфаркту.
Я вважаю, одних із все ж таки кращих відділень на сьогоднішній день у нас в західному регіоні, тому що воно забезпечено повністю всіми технологічними процесами, які потрібні для реабілітації кожної патології. І через що ми не підвели ні самі себе, ні Національну службу, ні міську владу. І ми працюємо. Це відділення працює вже на протязі десь трьох неділь повнофункційно. Повнофункційно там залучені різного профілю працівники, лікарі, медичні, медичні консультанти по реабілітації, лікарі-реабілітологи, які підготовлені, які пройшли спеціальні потрібні курси і ще будуть проходити курси. У нас є домовленість з Сполученими Штатами, де вони поїдуть туди на навчання і на підготовку. Також у нас є домовленість з Віденькою, з Віденською центральною клінікою, де є одна із найсучасніших реабілітацій, ну, в Європі. Вони теж будуть проходити там курси, і є декілька нас спеціалістів, реабілітологів, які працювали у як державних, так і приватних клініках в Україні.
У оновленому відділенні проходить реабілітацію ветеран війни Юрій Гапончук. Розповідає, зараз він під наглядом медиків вчиться ходити на навчальному протезі.
Реабілітацію я вже проходжу від травня місяця, але недавно мені тільки дали навчальний протез, це у Львові. Там, і зараз поки що просто привикаю. До цього я тут проходив реабілітацію, проходив на різні процедури і вправи для того, щоб не застоювались м'язи.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, медицина повинна розвиватися завжди, а в час війни особливо, і місто цьому сприяє.
Зараз, поки є така можливість, вдалося закупити обладнання, зробити ремонт, і реабілітація відбувається. Краще така реабілітація, чим ніяка. Так? А в нас дуже хороші тут медичні працівники, лікарі, медсестри, які вміють це робити, давно це роблять з цивільним населенням і сьогодні мають ще іншу таку річ, як допомогти військовим пройти реабілітацію.
Наразі у відділенні цивільної реабілітації лікується двадцять пацієнтів із різними патологіями. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.